Друзі, це відео з традиційного вітаю чи доброго вечора я розпочати не можу, тому що новина, яку я вам зараз повідомлю, вона вкрай неприємна і загрозлива. 2 години тому у Львові скоєно замах на життя громадської активістки Ірини Фаріон, яку ви добре знаєте, яка прославилась і оскандалилась тим, що звинуватила військових Збройних сил України в тому, що вони розмовляють російською мовою. Я тоді писав, що вона в той момент виконала дійсно роль корисної ідіотки. Я не відмовляюсь від своїх слів. Тому що не так все просто, як може видаватися на перший погляд, коли ми говоримо про проблему мовного питання і відсутність системної політики в Україні з 91-го року саме в цьому напрямку якраз і породила оцю у нас історію з протистоянням на мовному підґрунті. Пані Фаріон дуже послідовно відстоювала саме цю позицію, за це я її поважаю, відверто поважаю. Але вона отримала і дуже багато хейту на свою адресу, і врешті-решт Національний університет Львівська політека звільнив її з посади професорки кафедри української мови саме через це звинувачення, її звинувачення у бік військових. Ну і сьогодні я не виключаю, що саме на цьому підґрунті, на цій підставі хтось невідомий скоїв на неї замах, вистрілив їй в голову. Вона знаходиться в даний момент у лікарні, в реанімації, за її життя борються лікарі, і що буде далі з нею, невідомо. Чи виживе вона, чи ні, поки що інформації немає ніякої уточнюючої. Єдине, що я бачив, що її донька написала повідомлення чи повідомила журналістам, що вона дізналася про цей інцидент із телеграм-каналу, із засобів масової інформації. Вона відправилась відразу до лікарні, але більш точних даних немає. На цю історію відреагував президент України Володимир Зеленський і сказав, що Служба безпеки України і Міністерство внутрішніх справ оперативно доповідають йому щодо розшуку нападника на Ірину Фаріон. Львівська обласна національна поліція якраз і займається цими оперативно-розшуковими діями. Поки що нападника не затримали, але зрозуміло, що сама собі вона в голову не стріляла, це більш ніж очевидно. І, безумовно, як пише Зеленський, і я тут підтримую позицію, що будь-яке насильство заслуговує лише на засудження, і кожен, хто винен у цьому нападі, повинен понести повну відповідальність. Я пригадую непросту дискусію після висловлювання Фаріон, коли вона засуджувала військових у тому, що вони розмовляють російською мовою. І дійсно саме в дискусії народжується істина. Багато хто з українців не сприймають її як політика, і навіть нині, коли стався такий прикрий інцидент, дописують не дуже пристойні коментарі в мене в телеграм-каналі. Я не виключаю, що вони будуть і тут, під цим відео. Безумовно, кожен має право на свою думку, але це не означає, що саме через насильство можна її доводити. Бо оскільки ми живемо в демократичному суспільстві, то однозначно Місця таким діям і таким вчинкам не повинно бути, а винні мають нести покарання відповідно до чинного законодавства. Це дуже загрозлива тенденція, друзі. Я її пов'язую саме із неуспішністю наступальної операції російських військ на сході України, на Харківщину, і от буквально днями стало відомо невдалу наступальну операцію навіть на Сумщину. Сьогодні у Путіна недостатньо засобів для того, щоб добитися своїх цілей, а саме взяти під повний контроль 4 області, які він записав до себе в Конституцію, і залишати контроль над Кримом. Зрозуміло, що оборонна позиція Збройних сил України, вона серйозно задає шкоди російським військам. Кількість знищеного особового складу така, що росіяни не встигають поповнювати навіть з коліс її. І буквально вчора я разом зі своїми колегами робив огляд у себе на каналі щодо спроможності російського ВПК забезпечувати потреби у військовій техніці, ті, які сьогодні формуються в результаті бойових дій в Україні. Не такий великий потенціал Росії і те, що Росія постійно говорить про необхідність переговорів, якраз і засвідчує те, що російські спецслужби можуть вдаватися до подібних дій, вербуючи в Україні тих, хто не згідний, наприклад, з позицією Фаріон чи громадських активістів. І я не виключаю те, що дійсно вони попрацювали, аби когось підкупити і щоб той вчинив хтось, да, хтось вчинив замах на Ірину Фаріон. Це не які-небудь там уявлення, не фантастика, це абсолютно повна реальність. Я вам нагадую, що Україна стикалася з подібним же випадком, коли був вбитий Павло Шеремет, це журналіст «Української правди». До сьогоднішнього дня не встановлено, що саме сталося тоді. Це був точно підрив автомобіля, але безумовно зрозуміло, що цей інцидент мав політичний характер так само, як і історія прикра із Іриною Фаріон. І це буде дуже серйозним дестабілізуючим фактором в Україні. Сьогодні публічні особи, які вільно висловлюють свою думку в публічній площині, в засобах масової інформації, критикуючи владу або, наприклад, критикуючи ворога нашого, вони можуть піддаватися таким атакам. Зброї на руках в українців дуже багато. Ми час від часу бачимо повідомлення про те, що чи то підірвалась граната, чи ще щось. Нещодавно був інцидент, знову ж таки, у Львівській області, коли кинули гранату у приміщення територіального центру комплектування. Російські медійники, російські пропагандисти працюють дуже потужно, не можна недооцінювати їхньої оперативності і їхньої майстерності. Я зараз не жартую. На превеликий жаль, Україна в цьому плані відстає дуже далеко, хоча дійсно дуже багато хто робить цю справу на волонтерських засадах, сам формує контент для того, щоб підтримувати Україну. Але, звісно, що такої роботи недостатньо. А от підривна діяльність росіян в Україні, вона завжди давала свій результат.
На моє глибоке переконання, Фаріон є одним із прикладів такої вдалої, на жаль, підривної діяльності Росії на території України для того, щоб дестабілізувати внутрішню ситуацію. Тому я дуже просив би вас бути обережними у висловлюваннях, навіть якщо ви не любите Фаріон, сьогодні не той час, щоб хейтити її або говорити про те, що це все було правильно зроблено, що шкода, що її не вбили. Я бачу порівняння із історією з Трампом. Друзі, це не те, що варто так оцінювати, бо ми знаходимося вкрай непростій ситуації. І тому кожне необачне слово, кожен необачний коментар, який ви пишете під постами, він лише шкодить. Нам зараз потрібно бути єдиними, як ніколи. Хоча я розумію, що це вкрай складно. І дійсно, сьогодні багато ініціатив і дій влади, вони заслуговують на об'єктивну і конструктивну критику, до якої і я час від часу вдаюся. Але все ж таки давайте не забувати, що ворог у нас один – це Путін і ті, хто його обслуговує. Ворог у нас сьогодні Росія. І саме проти них треба боротися. І чинити спротив саме їм. Дякую вам, що ви дивилися відео до кінця. Дуже прошу вас бути максимально об'єктивними і згуртованими.